Трррр. Трррр. Трррр.
Там, коли будівся.
Трррр. Доброго дня підписникам. Ось придбали такі новоолександріївські кобили. Походять із Луганського кінного заводу номер шістдесят чотири. Кобили з паспортами, нумеровані. Привезені вони з Тернопільщини. Я їх придбав на Тернопільщині. Рррр.
Блядь, не піде через
Кобили парували на Тернопільщині жеребцем. Не знаю, чи жеребні, не можна приділити. Трррр. Якщо не жеребні, будемо парувати рапідом, своїм жеребцем.
Ця кобила буде нам до пари до рапіда. В неї також чотири ноги білих. Замірів ще не робив я по ній, вона має метр шістдесят. Нога в неї так само має двадцять п'ять двадцять шість. Кобила груба, гарна, спокійна, запряжна. Ось такий перед має. Що, наганялась? Ось номер дев'ятнадцятого року. Ця трошки менша, але також ноги білі, грязні, звісно. Ось такі кобили. Цю меншу не знаю ще, ну, плануємо. Думаємо, певно, будемо продавати. Подивимося ще по сроках, чи жеребна, чи ні. Якщо не жеребна, попаруємо і будемо продавати. А цю будемо лишати до рапіда. Ця кобила мала вже лошата. Останнє лоша в мене було. Джевеліна, гніда кобилка. Також я її був придбав. Ну, не можу сказати. І живіт є, і все є, но ще є в нас. Напускалась до жеребця десь сімнадцятого чи травня. Будемо бачити. Ця не мала лошад ще. До жеребця пускали, але не, не, не теж, певно, не відбігла. Завтра буде час, може запряжемо, проїдемося. На кобили ще шлеї маємо. Ще, думаю, підійдуть.
Це і теж номер є, але вона більш така кудлатіша, не видно. Ці вісім років кобилі. Та зветься Флора. По паспорті ця Маруся. Маруся. Хотів разом вивезти їх з кобилами жеребця, але нема кому потримати. Вже буде хтось, що потримати, то будемо пробувати. Ось такий грива на дві сторони. Окрас в неї це ідентичний, як в жеребця. Тому я її так і придбав, щоб до пари. Ця, нагадую, можлива продажа. Можлива, але, ну, будемо хотіти попарувати, якщо не буде мати лошадь, попаруємо, щоб вже люди, хто придбає, щоб мали. Ну, але животик є. Будемо надіятися, що вони жеребні по Аланові. Ну, пуска, пускали по жеребця до Алана. Їх возили, парували з Аланом. Вона вже поправилась, вона вже у нас три неділі. Вже поправилась. Ця то у нас тільки тиждень. Це якраз привіз її. Ще не знімав. Да, маленька, да? Що? Ай. Ось такі коники. О, бачите, буде качатися.
Ця ще моститься. Ах, поламазується. Приймають ванні процедури. Починають линяти. Та їх вже все чухає. Лорка. Лора. Ось такі кобили. Дякуємо всім за перегляд. Ставимо лайки, коментуємо. Буду старатись надати всім відповіді. Запитуйте, кого що цікавить. Всім бувайте здорові.